Петро стояв над могилою матері і низько схилив голову. Слів же не було, але туга і біль, які оселилися в серці, ніколи його не покинуть. «Мамо, – сказав хлопець, – як я тобі й обіцяв, я закінчив школу з відзнакою, а ще отримав за екзамени найвищі бали. Тепер я студент медичного вузу, вчуся і буду лікарем. Тільки мені доведеться поїхати, але я повернуся, неодмінно. Не хвилюйся, матусю, ти завжди будеш зі мною поруч, я ніколи тебе не забуду. Одного дня я повернуся дипломованим спеціалістом, і ти будеш мною пишатися. Мамо, як шкода, що я не можу обійняти тебе на прощання. Але ти ж мене чуєш? Звісно, чує. Почувся поряд дівчачий голос. Це була Поліна, однокласниця Петра. Він знав, що вона давно вже в нього закохана. Але сам Петро любив, на жаль, іншу, красуню Ліну. Вона навчалася разом із ним і Поліною, але, на відміну від них, виросла в багатому домі, ніколи ні в чому не знала потреби і взагалі ставилась до життя дуже легко. На Петра вона ніколи не звертала уваги, бо він не міг виконати її забаганки, а ось інші хлопці могли. Поліна не розуміла, за що всі так люблять Ліну. Звісно, вона гарна, у неї чудова фігура, довгі ноги, вона модно і дорого вдягається. Але на цьому все закінчується. Ліна дурна і жорстока, але цього ніхто не помічає. От і Петро також. Красуня завжди з нього сміється, а він дивиться і все пробачає. Поліна запам'ятала день, коли Ліна зажадала від Петра, щоб він купив їй коробку еклерів, які тільки-но привезли до магазину. Але у Петра грошей не було. Він жив разом з мамою на її пенсію, бо вона була інвалідом другої групи і отримувала допомогу по втраті годувальника. Батько Петра багато років працював в колгоспі трактористом, і одного разу в полі його серце зупинилося. В тому році саме Петрові виповнилось дев'ять років, і відтоді вони жили з мамою вдвох, ледь зводячи кінці з кінцями. Але це Ліну мало турбувало. Посміявшись над збентеженням хлопця, вона повернулася до іншого. «Сергію, ну хоч ти можеш виконати моє бажання? А то навколо мене крутяться одні бідняки. Не розумію, чим я їх приваблюю». Поліна, яка стояла поруч, подивилася на Ліну. «Послухай, якщо ти така зірка, то чому ти вчишся в звичайній сільській школі? Що ж, твій багатий батько не відправив тебе до міського ліцею? А то раптом ти можеш тут з нами забруднитися, адже ні в кого з нас немає таких грошей, як у твого батька.
Чи в тебе не вистачило розуму туди вступити? Тебе забула спитати, де мені вчитись, відповіла їй Ліна. Мені після школи доведеться вчитися в найкращому вузі, батько обіцяв. А ти зі своєю головою далі районного коледжу нікуди не сунешся. І взагалі, Сергійку, пішли звідси, не хочу витрачати свій час на розмови з цією бідною. Це огидно. Петре, ти допоможеш мені прибрати в класі? Повернулася Поліна до хлопця. Звісно, зітхнув той і пішов за дівчиною в клас, кілька разів подивившись, щоб побачити, чи не пішла Ліна. Але вона вже й забула про Петра, у неї було багато інших шанувальників, достойних її. Їй все здавалося грою та розвагою, поки одного дня вона не зрозуміла, що жарти закінчились. Тату, я вагітна, заявила вона батькові, сподіваючись на підтримку і розуміння. Але Микола Васильович не тільки не зрозумів доньки, але й влаштував їй справжній скандал. Ах ти нікчема, замахнувся він і вдарив її по щоці. Та що ти таке робиш? Виросла, так? Хто цей мерзотник? Скажи, я питаю тебе. Я не знаю, тату. Розплакалася Ліна. У мене їх було багато. Микола відсахнувся від доньки, ніби замість неї побачив змію. Ти що, збожеволіла, нещасна? Тату, не лайся, зробимо аборт і все, ніхто нічого не дізнається. Тільки не треба тягнути. Я не можу на екзамени їздити вагітною. Будеш їздити вагітною і народжувати теж будеш. Але, тату, ти обіцяв, обіцяв, що я буду вчитися, що ти обереш для мене престижний вуз, допоможеш мені вступити. Замовкни. Ти вже навчилася. Тепер всі будуть сидіти на студентській лаві, жити в своє задоволення, розважатися, а ти будеш бавити дитину. Я хотів тобі подарувати авто і права, а подарую памперси і коляску. Наша розмова закінчена. Швидко в свою кімнату. Чуєш, хтось прийшов. Ще цього нам не вистачало, щоб здогадалися про твій сором. У двері подзвонили. Микола Васильович, розлючений розмовою з дочкою, відчинив двері і побачив на порозі Петра, однокласника Ліни. Ти до Ліни? Вона зайнята. Гаркнув Микола і хотів вже зачинити двері, але Петро притримав їх. Ні, Микола Васильовичу, я до вас. Я вас прошу, допоможіть. Моїй мамі потрібна термінова операція, інакше вона помре. А я тут при чому? Ви найзаможніша людина в нашому селі. Я впевнений, ви можете допомогти. Для вас сто тисяч – це не дуже велика сума, а для нас з мамою просто нереальна. Прошу вас, допоможіть. Час іде. Вночі маму забрали до лікарні, їй стало так погано, що довелося викликати швидку. Та чому ви тягнули?
Я не знав. Хлопець схопився за голову. Моя мама приховувала до останнього, не казала, не хотіла, щоб я не хвилювався. Микола Васильовичу, мама дуже хвора, ви ж знаєте її, вона добра, хороша. Але зараз вона потребує нашої допомоги. Потрібні гроші. Для нас це дуже велика сума, і тільки ви можете нам допомогти. Значить, так виходить. А чому я повинен за це платити? І взагалі, хлопче, взагалі, з чого ти взяв, що я маю давати тобі сто тисяч? Такі гроші на дорозі не валяються. Ну, ми ж з вашою донькою в одному класі вчимося, вона мене добре знає. Голос хлопця раптом розірвався. Благаю вас, я відроблю, я все зроблю, що треба, тільки скажіть. Микола Васильович насмішливо поглянув на худеньку фігуру невисокого парубка і посміхнувся. Та який з тебе працівник? Ну, хочете, я на коліна стану? Та, ще й сусідів буде смішити на коліна? Ні, йди звідси. Мені взагалі не до тебе, грошей не дам, не мрій. І взагалі, в нашій країні медицина безплатна. Двері зачинились. І тут хлопець відчув, наче в нього ніби кинули кип'ятком. Ноги хлопця підкосилися, і він без сил опустився на поріг. Раптом з будинку почулися якісь голоси. Навіщо він приходив? Грошей просив, щось там в нього з мамою. А ти що, хочеш допомогти? І Ліна знизила плечима. Та в мене своїх турбот вистачає. От і я про те ж. Гаразд, ходімо обідати. Всім біднякам не поможеш. Тату, а ти на мене більше не злий? Що ми тепер будемо робити? Я не думав, що так все вийде, але нічого не поробиш. Ходімо обідати, сказав батько Ліні. Він обійняв доньку, і вони разом направились до столу. А Петра наче струмом вдарило. Це говорила Ліна, та сама Ліна, яку він так кохав. Вони спокійно пішли обідати. Парубок підвівся і пішов до воріт, де на нього чекала хвора мати. Ні сну, ні апетиту у парубка не було. Всього за тиждень він схуд і почорнів від горя, а зібрати потрібну суму йому так і не вдалося. І похмурої дощової ночі його мати таки померла, так і не дочекавшись допомоги від людей. Після похорону, зачинившись у пустому будинку, Петро плакав і кричав на весь голос від болю, не звертаючи уваги на дощ і вітер. Розриваючи своє серце, стояла Поліна, пригорнувшись до дверей. Вона гладила рукою дерев'яні дошки і шепотіла, благаючи: «Петро, Петро, не треба так, не треба, прошу тебе, заспокойся». Прийшло літо, і Петро приїхав до матері, щоб попрощатися. Він дивився на могилу, а обернувшись, побачив перед собою Поліну, яка одразу підійшла до нього і міцно обійняла.
Відчувши теплоту дівчини, Петро схилив голову на її плече і виплакав все, що було в нього на серці. Вона мовчки гладила його по голові. «Дякую тобі, Поліно», – сказав Петро, важко зітхнувши. «Не знаю, що би я робив, якби не ти». «Ах, Петро, я б всі твої біди руками забрала». «Не треба, Поліно, нічого не треба. Ходімо додому. Скоро я їду, буду вчитися на лікаря, як мама хотіла. Дякую, що ти була зі мною. Для мене це було дуже важливо. Я не можу з тобою розлучитися, не можу, Петро. В інститут мені не поступити, а ось в коледж я пройду, на медсестру вивчуся і буду тебе чекати, скільки потрібно. Не треба мене чекати, Поліно, ми з тобою завжди будемо разом. З того дня пара не розлучалась. Після закінчення медичного інституту Петро разом з молодою дружиною поїхав у невелике містечко, де в районній лікарні став працювати хірургом. Ще через кілька років їх запросили у кращу клініку області. Одного разу в лікарню привезли дівчинку у дуже важкому стані. Тоді був скликаний увесь консиліум лікарів, які винесли страшний вирок. Врятувати дитину неможливо. Петро уважно вислухав всі думки, а потім тихо сказав: «Шанс є, ми тільки втрачаємо час. Я сам проведу операцію. А зараз дозвольте мені піти. Потрібно дати розпорядження щодо підготовки до операції». Петро Сергійович, подумайте, вона безнадійна, всього один відсоток зі ста, що вам вдасться зробити диво. Ну, значить, я скористаюся цим одним відсотком, якщо він і є. Тоді один літній лікар, один з професорів, який викладав у Петра, піднявся йому назустріч. «Ходімо, друже, я з вами». Інші тільки дивилися їм услід. У коридорі до них кинувся літній чоловік. «Будь ласка, врятуйте мою онучку, просіть все, що хочете. Її мама померла, вона в мене єдина, нікого більше, будь-які гроші. Скільки треба, скажіть». «Ну що ви, Микола Васильовичу», усміхнувся Петро. «У нас в країні медицина безплатна. Хіба ви забули? Правда, іноді життя людини може коштувати всього сто тисяч, як життя колись моєї мами». «Петро, це ти? Не може бути». Тоді Микола кинувся до старого професора, який стояв поруч. «Не треба, не треба, знайдіть іншого лікаря, цей помститься мені, він вб'є мою онучку, розумієте?» Більше ніхто не погодився. Розвів руками доктор. «Якщо ви не згодні з кандидатурою Петра Сергійовича, пишіть відмову і забирайте свою онучку». Тоді Микола впав на підлогу, схопившись за голову, а Петро навіть на нього не глянув.
Тоді Петро таки провів операцію. Він вийшов в коридор, і до нього кинувся Микола і склав руки. Я зробив все, що міг, і навіть більше. Ваша онука житиме. Петро витер обличчя і пішов до ординаторської. За ним попрямував Микола. Будь-які гроші, будь-які. Хапаючи за халат Петра, говорив він. Все, що хочете. Але хлопець сів на диван. Він не збрехав. Онука Марія була єдиною йому близькою людиною. Ліна народила її в термін, міцну і здорову дівчинку, але хорошою матір'ю для дівчинки так і не стала. Марно сподівався на неї батько. Ледь Ліна відчула свободу, вона найняла няню для Марії, а сама гуляла. Незабаром після пологів вона зв'язалася з якимось чоловіком і по кілька днів не з'являлася вдома. Якось Микола приїхав провідати онуку і знайшов дівчинку з нянею, яка одразу накинулась на нього з криками і звинуваченнями, що вона не зобов'язана сидіти з дівчинкою цілодобово. Як це цілодобово, а де Ліна? А я звідки знаю? Вигукнула няня і стала вимагати оплати за проведені з дівчинкою дні. Тоді, оплативши няню, Микола знову поїхав шукати доньку. А донька стала просити у батька грошей. Вона набрала багато боргів і тепер не знала, як з ними розрахуватися. Микола дав їй гроші, але попередив, що це востаннє. Але так не трапилося. Ліна, зв'язавшись з якоюсь компанією, зовсім втратила сором. Їй нічого не допомагало. П'ять років мучився батько з непутящою донькою. І все, що в нього було, вона зіпсувала. Ось так. А потім вона померла. Загинула в автокатастрофі. Ледь відійшовши Микола від горя, як на нього звалилася нова біда. Приїхав він забирати онуку зі школи. Марія побачила дідуся, кинулася до нього і вибігла на дорогу. І машина, яка проїжджала, не встигла загальмувати. І на очах у Миколи збила дівчинку. Дякуючи Петрові, він повернув дівчинку до життя. Але треба було дивуватись, адже це справді було диво. Ох, Петро, Петро, думав старий Микола, схиливши голову, якби я тільки знав, якби я міг все повернути назад. І гіркі сльози каяття текли по його щоках.